До Всеукраїнського дня бібліотек найбільша локальна мережа інтернет в місті Бориспіль «Бориспілнет» вирішила зробити подарунок центральній бібліотеці. 76 книжок сучасної української літератури вручили напередодні свята.
Дуже мало зараз ходять в бібліотеки молодь, тому ми вирішили таким чином трошки збалансувати цей розрив і зробити такий невеликий спонсорський внесок для того, щоб люди все-таки могли відвідати бібліотеку, почитати сучасну літературу, тому що в інтернеті її не можна знайти.
Книжки обирали разом з директором бібліотеки. Про новинки розповідає Жанна Кручиніна.
Перевагу ми надали художній літературі. Ось я б хотіла сказати про книжку Матіос Марії, «Мама Маріца». Тобто книжка, у нас вже є автори, книжки цього автора. Але ця книжка, яка у нас була відсутня, Матіос читають книжечку і питають. Наші читачі, які вже перечитали все в українській літературі, дуже раді будуть цій книзі. Нарешті з'явилася у нас книжка Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого». От, я думаю, що хоч і з запізненням, але наш користувач із задоволенням великим прочитає цю книжку. От у нас їх вже кілька примірничків, сьогодні ми два отримали. І, звичайно, поезія Ліни Костенко. От в такому гарному виданні, дуже гарна книжечка.
Відтепер в бібліотеці є книжки, які часто запитували та чекали. Кожен зможе обрати за своїми вподобаннями.
Напишемо списочок інформаційний, подамо в газету і повісимо у себе при вході, там ось інформація, куточок читача, от там ми, і на сайті нашому.
Інтернет-провайдер «Бориспілнет» займається підключенням якісних послуг сучасних електронних медіа.
У нас зараз дуже сильна технічна підтримка наших споживачів. Тобто в будь-який момент абонент може зателефонувати, сказати, яка в нього проблема, йому зразу допоможуть.
«Бориспілнет» збирається підтримувати не лише бібліотеки.
Зараз ми працюємо над певним планом допомоги всім соціальним установам міста. Це не буде одноразово всім, це буде якось по черзі.
Благодійництво вважається шляхетною справою, і таку допомогу бібліотеці перш за все оцінять читачі.